А знаєте, чому люди обирають Трускавець? Тому що тут найбільша кількість санаторіїв, готелів, відпочинкових комплексів, в яких можна пройти повне медичне обстеження, можна пролікуватися, оздоровитися, дуже гарно відпочити, сходити в дискоклуб «Шайба» ввечері, він вже працює, відкрили.
Не, нормально. А, тепер закрита, я йшов було закрита.
Також можна сходити до центрального бювету, якщо вам лікар приписав водичку, можна там її пити. Можна пити в своїх санаторіях, в своїх готелях, майже в кожному є свої бювети, і можна в них пити водичку. Також на бюветі відбуваються дуже часто анонси концертів. Ті співаки, які приїжджають в Палац культури Шевченка на виступ, приходять на бювет. Це Трускавці, це єдине місто в Україні, де вони так приходять і можна з ними сфотографуватися, поговорити, поспілкуватися і також послухати їхніх пісень наживо. Також у Трускавці працює дельфінарій «Оскар». Якщо ви приїхали з дітьми, то обов'язково ви туди сходіть. Прямо перед нами знаходиться санаторій «Віктор». Ви просили в коментарях показати, пройтися біля його території, щоб знати, де він знаходиться. Практично за 200 метрів від центрального бювету зразу, бачите, тут є готель на горизонті також дуже близько, і за ним, зараз ми пройдемось біля нього, є ресторан на горизонті. Також працює кінотеатр, працює Палац культури Шевченка, в якому кожен день відбуваються практично концерти різних відомих співаків. Також є величезна кількість різних закладів харчування, від бістро до ресторанів, барів, кав'ярень і так далі. Також працює сувенірний ринок. Біля сувенірного ринку є там такий цілий ряд різних туристичних фірм, які пропонують дуже велику кількість різноманітних екскурсій в різні напрямки, як поблизу Трускавця, так і за межами області. По вулиці Стебницькій працює продуктовий ринок, також по вулиці Стебницькій дуже багато великих торгових центрів. Це для тих людей, кому потрібен шопінг. Хто полюбляє ходити, щось купувати, особливо в курортних містечках. Дуже велика кількість торгівельних центрів, і вулиця Стебницька – це така, знаєте, одна з найбільших вулиць курорту, на якій дуже багато є тих різних дорогих і недорогих бутіків з одягом, взуттям і не тільки. Також працює у Трускавці 4 музеї. Це музей історії Трускавця, музей художника Михайла Біласа, музей української майоліки, в центральному бюветі він знаходиться, і ще один музей грошей. Також на курорті працює туристично-інформаційний центр, в якому можна за добу одружитися у Трускавці, і там також можна замовити екскурсію по місту курорту. Називається «Легенди давнього курорту». Це така гумористична екскурсія, і дуже багато людей завжди користуються цими послугами і цією екскурсією. Так що, як приїхали на курорт, обов'язково Можете також собі замовити таку екскурсію. Ще у Трускавці є курортний парк Адамівка, в якому полюбляють гуляти люди. І є ще один парк на території санаторію Карпати. Це ландшафтний парк Підгір'я, дуже цікавий, з величезною кількістю цікавих квітів, кущів, дерев. І взагалі там дуже класна територія і навіть є дикі звірі. Ще є спа-центри, є басейни, про які ви часто запитуєте в коментарях, і є озеро, невелике озеро Козацький хутір при в'їзді у Трускавець зі сторони Дрогобича. І є ще безкоштовне озеро між Трускавцем і Бориславом. Ну і про музичні вечори. Майже в кожному ресторані ввечері, особливо в літній період, на літніх терасах лунає музика, жива музика, де можете замовляти і свої пісні. А я зараз, друзі, йду до центрального бювету. Десь приблизно за хвилин 25 відбудеться анонс концерту. Чому я сюди йду? Я завжди приходжу практично на центральний бювет, коли відбуваються цікаві анонси концертів. І сьогодні, знаєте, буде така важка артилерія української естради. Я думаю, що ми дочекаємося ще кілька хвилин. Зайдемо зараз в центральний бювет, потім вийдемо, побачимо, скільки людей. Ну, хочу, забігаючи наперед, сказати, що зараз у Трускавці дуже багато людей. Можливо, комусь це подобається, комусь не подобається, але я завжди радий бачити всіх і тішуся з того, що на курорт. Курорт зараз взагалі став дуже популярний за останні кілька років, і тут люди обирають Трускавець. Хто б що не казав, але людей тут вистачає. На інших курортах України людей значно менше, у Трускавці зараз людей достатньо. Ну, зараз тільки бювет відчинився, зараз 17:05. Шкода, що захмарюється у Трускавці, не знаю, до вечора взагалі має все небо бути затягнутим і ще обіцяють невеликий дощ. Ну, надіюсь, поки буде анонс концерту, то дощу не буде. Бачу, що у Трускавці вже почали робити вуличну фотографію. Тобто ви йдете, нічого не підозрюєте, і вас десь там сфотографували, потім підходять і пропонують купити ваше фото на згадку про відпочинок у Трускавці. Я таке бачив в Яремчі, в Буковелі, ну, в Трускавці цього року це появилося вперше. Також в коментарях ви писали, чому я не знімаю там інші вулиці курорту, друзі. Є відео на каналі кілька днів тому. Санаторій Шахтар, також санаторій Південний. Південний взагалі був зсередини показаний, там цікавий зимовий сад. Бачите, людей і бюветі вистачає, хоча зараз бювет тільки відчинився. Ну, таких черг, як колись було, немає, звісно, але люди приходять до центрального бювету. Нагадаю, що багато людей користуються бюветами, які є в санаторіях чи в готелях, в яких вони проживають. Ціна Нафтусі зараз в центральному бюветі 35 гривень за літр.
Ну і зараз триває високий сезон, вересень місяць, вересень, жовтень завжди очікується дуже багато людей. Є й тому підтвердження. Зараз буде на бюветі дуже багато людей. Всі люди, знаєте, в обідню пору їх менше приходить, а в вечірню пору люди приходять подивитися і анонс концерту, хтось попити водички, а хтось просто вирішив вже після різних процедур просто прогулятися. Вчора був вечірній час біля санаторію «Кристал», там було дуже багато людей в вечірній час. Санаторій практично заповнений, люди полюбляють, знаєте, той all-inclusive, де харчування, проживання і лікування, все входить в одну ціну. Ну і це бюджетний санаторій. Так що, друзі, давайте почекаємо, ну, 20 хвилин, зараз я десь собі присяду і вже включимось на анонсі концерту.
Співак, композитор, музикант, ваш улюбленець Павло Зібров.
Добрий вечір, пані і панове. Добрий вечір, в основному дівчата. Я без вас не можу. Дівчата — це ці, яким 8, 18, 38 і 68. Ви для мене і 70 — це дівчата. Хто сказав, що це чоловіки? Безумовно. Так що я вас всіх запрошую, по-перше, на концерт буквально через 1,5 години в цьому залі великому, красивому. Є можливість вам зробити зачіску, губки нафарбувати, надіти каблучки, а краще не каблучки, чесно. Тому що в мене танцювальна програма, розумієте, типу, будемо танцювати. Тому кеди, що-небудь таке легеньке. Будемо співати, будуть нові пісні. Чому нові пісні? Тому що я в тур вирушаю буквально за місяць, їду Україною. 4 десятиліття, 4 десятиліття творчої діяльності Павла Зіброва. І під таку дату ювілейну робимо по великим містам з командою, з музикантами, там будемо їздити. Ну а сьогодні я приїхав сюди на вас подивитися, себе показати, дати прихильницям навіть дьорнути мене за вуса. Деяким тільки. Я дуже прошу, обережно, добре? Не сильно, не сильно, тому що, бачите, трошки вже повіщипав. У мене вчора був в Києві концерт. Як почали щипати, блін, єлі втік. Я вам всіх вітаю, бажаю вам насолодитися тишею, виспатись. Я впевнений, що ви приїхали здалека, там, де літають оці гади шахеди, не дають нам спати, і нашим дітям, нашим сім'ям. Я теж тут виспався. Ще хотілося б на день-два тут побути. Ну, просто щоб душа відтаяла. Тут прекрасна погода, тут просто вода, клімат. Тут люди посміхаються. Тут люди посміхаються, і ми забуваємо трошечки про ті тривоги. Так що вам набратися енергії, набратися сили, набратися любові. Хтось знайде свою любов, своє кохання. Правда, я не знаю, як воно вийде, тому що на 90 дівчат всього 10 хлопців. Ну, <laughs> всі інші воюють. Дай Боже, що ваші хлопці, ваші сини, ваші батьки повернулися додому, ваші чоловіки. Живі, здорові, з руками, з ногами. Да. І будемо дякувати нашим Збройним силам Нашим дівчатам і хлопцям, що вони захищають нас. Ваші оплески нашим Збройним силам. Я хочу з вами пофотографуватися, не знаю, як ви. Ну, хто хоче пофотографуватися, в мене до вас прохання. Бачите оце? Бачите. У мене прохання. У мене є дві дівчинки маленькі. Мама інвалід, переселенка. Ми дівчаткам з концерту, от такі касові концерти, де є народ, підходить фотографуватися і кажу, це донатик. 10, 20, 30 тисяч. Хто що кинув, і фотографії. Кинув, фотографія. Домовились? Вам приємно, дітям приємно, і мені радісно на душі. І працює 35 років чи 36, от тут наш фотограф. Так що підходьте до нього, він прекрасні фотографії робить, як іконки. Дуже гарно. Да, перевірено. Так що прошу. Давай, донатики до мене. Да, в кого день народження? Сьогодні два дні народження вони будуть справляти в залі. А для них я буду співати день народження. Так що беріть і приходьте. О! Давай, дивимося. Бігом в темпі, я 10 хвилин і побіг. Фоткай!
Своя спокуса, хтось любить руки, хтось любить очі, а я завжди ловив дівчат на вуса.
Молодець, далі. Да, вот, девочка, відійдіть, відійдіть. І всі в темпі робимо. В темпі 10 хвилин і в мене репетиція і концерт. Девочка, руки. Молодець. Давай, кину гроші. Давай. Відходимо, відходимо вліво, вправо, відходимо, кидаємо донатик. Є? Молодець. Давай. Давай далі. Не кидають? Ну, тоді фотографія закінчена. Молодець, зараз.
Відбувся анонс концерту від Павла Миколайовича Зіброва. Частий гість курорту, вже, бачите, 40 років на сцені. Дуже часто приїжджає у Трускавець і, бачите, прихильників з кожним разом все більше і більше люди полюбляють з ним сфотографуватися, особливо жінки. Дуже багато сьогодні було людей. Особливо прийшли, знаєте, не попити мінеральної водички там на бюветі, а прийти на анонс концерту. Всі знали, що сьогодні в Палаці культури буде виступати Павло Зібров, завтра Михайло Грицкан, післязавтра, здається, там Павло Табаков, потім буде ще Віктор Павлік. Ну, взагалі, цей тиждень практично всі співаки чоловіки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А ми зараз піднімаємося вверх сходами. Ліворуч від нас знаходиться готель «Весна», праворуч «Східні солодощі». Тут на другому поверсі, до речі, найбільший вибір солодощів взагалі, напевно, у Трускавці.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!